Хто я? Президент України, успішний адвокат, звичайна домогосподарка, студент, філософ з Могилянки, принцеса Бель, портрет з овочів, балістична ракета, із багатої сім'ї, школяр, брат-близнюк. Хто я?
Я Reface. Створена в Києві унікальна технологія, що вмить замінює ваші ріобличчя на інших відео, зображеннях чи гіф. Ні, ну ріобличчя звучить краще, типу реукраїнізація. Reface – найсучасніша, найкреативніша, найахуєнніша українська IT-контора. І я вам це сьогодні доведу, не показуючи банальні «подивіться, який у нас крутий офіс на Подолі, скільки печенюк ти можеш в себе всадити, яка ми дружня драйвова команда, страховка, тімбілдинги, купе для сну, драбина, мило, крісло та інші плюшки». Нє-нє-нє-нє-нє, все буде куди більш екстравагантніше. Це просто наші підсумки за 2023 рік. У 2023 році ми запустили три нових продукти. Restyle – застосунок, де ви можете концептуально змінювати стиль вашого фото або відео. Unboring – веб-версія, в якій зібрано функціонал з Reface, Restyle, Revive, такий собі комбайн. Let's, де можна прикинути собі outfit. Не такий, як у мене, а якийсь нормальний, наприклад. Reface, Restyle, Revive. Знаєте, як би називався наш стартап по вирощуванню дітей в пробірках? Reborn. У 2023-му ми замутили колабу з BMW. Відвідувачі виставки BMW Welt могли зробити селфі та миттєво побачити себе на екрані за кермом крутого футуристичного тачла. Наступної колаби ми будемо одразу дарувати всім гостям по чорному BMW.
Дарую тобі чорний БМВ.
А це, до речі, наш CTO та кофаундер Олесь Петрів. Він проповідує AI, а також може годинами навалювати про штучний інтелект і сингулярність. Головне, щоб слухали. Хотів би у майбутньому заглянути в свідомість і вважає, що найкраще це можна зробити, якщо свідомість відтворити. Саме тому почав з того, щоб відтворювати людські обличчя у вигляді баклажанів, людини піранії, бутербродів, що їдять людину, стрьомної картоплі. Оце так залаштунки свідомості. Хай Бог милує. За 2023 користувачі Reface зробили більше 244 мільйонів face swap.
Вражаюче!
І ні, це не тільки крінжовий Ілон Маск, дивакуватий Snoop Dogg, а ще Майкл Джексон, Мао Цзедун, Ернест Резерфорд та інші люди, що стабільно користуються нашим продуктом.
Спочатку Ілон Маск допомагав Україні, потім перемаскувався і почав вторити російській пропаганді. Це Рімаск! У 2023 році у нас нова стратегія: від монопродукту одна апка до мультипродуктової компанії. За кількістю меседжів в Slack третій рік поспіль зі значним відривом лідірує Діма Шамутило з його 19 тисячами меседжів в Slack. Вражаюче! Тобто можна сказати, що ти за цей рік працював в Slack, а не в Reface?
А?
А це наш CAO та кофаундер Ярік Бойко. Ярік – батя. Купу років методично їздив на Октоберфест, готує найкращі шашлики, барбекю, ногу москаля. З перших днів завжди відповідав за дорослі справи. Порішати питання з кешем, перевірити всі документи, нарішати будь-яке питання з місцем, бюджетом, ввічливо вправити комусь мізки. Коротко кажучи, Ярік ще з 2011 року був дорослим батькою серед купи фріків, розпіздяїв, бешених учених і авантюристів, які стали потім називатися Рефейсом. Армія, мова, віра, Ярік. Чотири стовпа, на яких тримається держава Reface. За 2023 рік у нас було понад 800 тисяч повідомлень в Slack.
В основному перекидаємося мемами.
Дай я тебе обніму.
А я тебе, братан.
22% рефейсіанців фізично працюють за кордону.
Це remote.
А це ремонт. Так от, 22% рефейсіанців фізично працюють за кордону, але ментально завжди тут, поруч. 2023 рік як курочка зніс нових ко-ко-ко CEO Рефейсу Ваню Альцибєєва та Антона Воловика. Ваня має подкаст. А ще має собаку та нещодавно порвав зв'язки на нозі, коли грав в падл-теніс. Одужуй, Ваня, бляха. У Вані є таємний нікнейм з його дитинства, який віддзеркалює його талант і скромну натуру. Айван The Champion. Антон Воловик, фанат велика та соблазнитель чорних сусідських котів. Господи, що б це не означало, я не знаю, що це означає, мені прислали цей текст. Ладно, Антон Воловик, соблазнитель чорних сусідських котів, інтелігентний ботан та таємничий фанат бичого португальського пива Супербок.
Ну що, давай на Юзефа, хто сьогодні CEO? Ю, Зе,
The.
3 секунди на рахунок 3. 1, 2, 3.
За 2023 ми запушили більше 400 тисяч стрічок коду.
Прекрасно. Давай ще один дублік.
За 2023 ми запушили до нових стрічок коду. <laughs>
938 згадок в медіа про нас за 2023 рік. Блін, я в душі не знаю, як цікаво показати цей факт. Ладно. Я в душі. І про нас 938 згадок в медіа! За 2023 рік ми проаналізували 5 тисяч TikTok профілів, щоб зробити інтеграцію з 400 тіктокерами. З ними зробили 600 інтеграцій, якими охопили понад 10 мільйонів глядачів в Тіктоці. Що ще по досягненням? Ми облили коректором стіни ліфту.
Це такий дизайн.
А, це дизайн такий? Ми побудували всередині офісу Голосіїв, Позняки, Поділ, Трою, Оболонь, Печерськ. Метро на Виноградар також ми побудуємо.
Який трешак ми знімаємо.
2023 був нелегким. Подібне про кожен рік кажуть багато президентів у багатьох країнах світу. Так, в принципі, можна сказати про будь-який рік. Що основного ми можемо сказати про наш рефейсний 2023? На початку повномасштабного вторгнення був створений Reface фонд, щоб допомагати українцям на гуманітарному фронті. У 2023-му ми задонатили більше 100 тисяч доларів в наш фонд на гуманітарні потреби українських військових і цивільних у гарячих точках. Ми донатимо тим, хто звернувся до нас особисто і потребує допомоги якомога швидше. Середній час від отримання запиту до виконання 8-12 днів. Опрацьовано вже близько 120 запитів різного рівня. 2023 був дійсно нелегким. Подібне про кожен рік дійсно можуть сказати багато людей з багатьох країн світу. Наша ж задача як громадян нашої країни, попри всі тяжкі обставини, відстань, різні умови, складні ситуації і проблеми, зробити так, щоб наприкінці наступного року ми сказали: цей рік був нелегким, але ми наблизили його до перемоги ще сильніше. Reface. Дякую за перегляд.